Будь ласка, Віктор Галасюк, Радикальна партія.
Шановні колеги, подивіться на цей плакат, це сьогодні головне. Сьогодні Україна потребує бюджету порятунку економіки, бюджету модернізації, бюджету розвитку. Що ж натомість ми отримали від уряду? Черговий бюджет затягання пасків, проїдання і життя в борг. Мізерна заробітна платня і пенсія, мізерна інвестиційна складова, величезні боргові платежі. Це короткостроковий бухгалтерський, а не стратегічний підхід. Це є сировинне майбутнє України, те, що ви нам сьогодні пропонуєте. В результаті план збільшити економіку на 2% за рік наступного року подається нам як перемога, в той час як за останні 2 роки ми втратили майже 20%. Економіка потребує невідкладної реанімації, а уряд лікує її знеболювальними пігулками від Міжнародного валютного фонду. Збитки великих і середніх підприємств, які є основою економіки, понад рік назад 850 мільярдів гривень, цього року вже 400 мільярдів гривень. А уряд займається другорядними пріоритетами, займається прискоренням реєстрації компаній, приватизацією, навіть ліквідацією трудових книжок. Ви скажіть, кого сьогодні ці питання турбують? Спитайте людей під Верховною Радою, чи їх це сьогодні турбують? Ні. Вони кажуть: пані Яресько, якщо це все, що ви нам можете сьогодні запропонувати, ці покращення, і ви нам розповідаєте, що буде краще, то хоча не чіпайте нас, оце буде краще покращення, яке ви нам можете дати. Сьогодні уряд робить заручником, країну робить заручником закордонних кредиторів, а громадян робить заручником держави, які вимушені жити на субсидії, які без них не можуть сплатити комуналку, купити ліки і взагалі прожити. Фракція Радикальної партії має якісно інше бачення економічної політики. Ключові пріоритети наступні. Перетворити бюджет і податкову систему на інструмент розвитку країни. Для того в тому числі реальне підвищення соціальних стандартів, мінімальних заробітних плат і пенсій як фактор підвищення купівельної спроможності, бо це 70% українського ВВП. Запровадження програм тимчасової зайнятості, передусім для учасників АТО і для безробітних, які сьогодні майже 2 мільйони в Україні. Це справжнє зменшення податкового тиску, таке, як передбачено законопроектом парламентським 3357, а не таке фейкове, яке ви пропонуєте. Це подолання контрабанди на митниці. Там десятки мільярдів гривень. Не треба вимагати їх з малих підприємців, не треба відміняти спецрежим по ПДВ аграріям і відміняти спрощену систему оподаткування. Візьміть гроші на митниці, подолайте там контрабанду. І за рахунок цього в тому числі маємо збільшувати видатки розвитку бюджету, які в цьому році скоротилися навіть в гривневому виразі. От тоді Україна буде Європою економічна. І ми відстоюємо саме таку політику і запрошуємо всіх, незалежно від фракційної приналежності,